Андрій Кокотюха – сучасний український письменник. Дуже-дуже талановитий. В минулому році у нього вийшла сота книжка. Він написав багато детективів. Захоплюючі сюжети, прекрасна мова, цікаві герої. Пише і в інших жанрах, але його детективи – це щось особливе. Наприклад, серія ретро-детективів «Вигнанець» про Платона Чечеля. Платона вигнали з поліції і можуть заарештувати в будь-який момент, а він при цьому розслідує справи для приватних осіб швидко і дуже вдало. В свій час Платон розкрив справу, де були замішані особи вищого класу, тому був звільнений з поліції. Також цікава серія ретро-детективів про адвоката Клима Кошового, який прибув до Львова і зразу ж був втягнутий в розслідування вбивства. Помалу він фактично стає слідчим, який неодмінно знаходить злодіїв і вбивць. Є у Кокотюхи і сучасні детективи, де події розгортаються у дев'яності, двохтисячні роки в Україні. Сюжети всіх романів неповторні. Здогадатись, хто злодій, неможливо до останніх сторінок. Іноді наче відбувається щось містичне, а потім виявляється, що це підстава спритників, які розраховують на сліпу віру людей у щось надприродне. Частину творів Кокотюхи можна послухати в Ютубі. Також його романи «Темна вода», «Легенда про Безголового», трилер «Повзе змія» були екранізовані. А ще Андрій писав детективи для дітей.